Доброго ранку.
Доброго.
Патрульна поліція, сержант поліції Володимир. Дивіться, зупинили вас, тому що надійшов виклик на лінію 102 про те, що даний транспортний засіб порушує правила дорожнього руху.
А ну покажіть інформацію. Де ви?
Я не можу вам показувати інформацію, там
Ну а где, а кто?
А...
є особисті дані заявника, а це є конфіденційна інформація, яка охороняється законом.
Хорошо, розберемось.
И где это было?
На вулиці Москалівській біля АТБ.
Коли це? Хто це вам таки 102 повідомив? Це перший раз я таку причину чую.
И что там нарушили?
Не надали переваги пішоходу, який переходив дорогу на АТБ.
Ну, а зачем ви обмануєте? От зачем ви брешете? Це ж брехня все. Не було такого.
Ну я ж і питаю.
Только что вот это утром?
Ну, а коли?
Даже ні одного пішохода ми ж бачили, що ви за нами їдете і...
Ну та я звідки знаю, може у вас якісь є люди, які не хочуть, щоб ви їздили. Ми приїжджали на виклики там, де підлеглі викликають на свого керівника. Ну, ви що думаєте?
Не було такого, не було такого.
Ну то не було і не було.
Ну не было, ну конечно же не было.
Це брехня.
Ну это кто наговорит?
Можете надати документи, що посвідчують вашу особу.
Пожалуйста.
В руки не давай.
Олександр Іванович, що у вас руки так трусяться?
Та ви тормознули і в мене
Дайте
Причем трусятся, блядь?
трусяться, ви все время постійно нас тормозите. Машина, хтось їде на цій машині, його постійно тормозять. Я з ним їжджу на роботу.
Ну це чудово. Дивіться, так як немає у нас відеодоказів, то
О, бачиш?
Мы всегда соблюдаем правила движения.
просто. Та ми, в принципі ж, їхали, поки у нас оновилася інформація стосовно номерів транспортного засобу.
І що там кажеться, а ну-ка розкажіть.
Ну, я понял. Ну,
Що кажеться?
В номерах, що, чим в номерах?
130-я, да?
Номера заявник повинен вказати для того, щоб ми когось зупинили, хто не надав переваги, розумієте?
Ага.
Ну це не обоснована зупинка.
Не обосновано.
Я вам скажу, да. Коли до вас буде інформація, щоб ви повинні показати нам. Тобто ми можемо написати на вас скаргу, а як вас ще можна?
Ми не... Ну пишіть.
А ну давай до повного ознайомлення. Ми вечором сьогодні будемо.
Що?
Документи до повного ознайомлення можна?
Що допомогти? Будь ласка, будь ласка.
Ми сьогодні вечором будемо з роботи їхати, заїдемо. Так, Богуш Федір Сергійович, а ну-ка пальчик уберіть. Так, номер 027 526.
Угу.
Дійсно не бачу такого, дійсно. Ви якось пальцем ви якось.
То як я пальцем? Я пальцем нічого не закриваю, там все видно.
Ага, до 27-го. Ну хорошо, так. Дякую.
Та нема за що, вам дякую. Гарного вам дня.
Дякую, спасибо.
Спасибо.
Інформація до них поступила.